Це що залишилося після собак? Найда. Найда. Ах. Ой, ті путі, хто це у нас тут? А? Так, де Найда? Найда там?
Да, вона там.
Де там?
Водичка. В річці там.
А, ага, бачу, вау.
Воно плаває, бачиш? І жарко. Дивіться, вона так. Рекс не пішов?
Да, а де Рекс?
Рекса не бачу.
І, як вона плаває.
Ну, Найда пішла. Собі скупалася.
Да. Чекай, я світліше зроблю. Щоб могла.
Рекс.
Рекс.
Десь не бачу.
Також не бачу.
Ідемо.
Воно десь Найда була.
Зараз, походу, десь знайдемо її.
Да, Найда?
Найда, йдемо.
Найда. Найда. Ах.
<laughs> Дівочка, скупалася?
Да, диви тепер, яка вона мокра.
Скупалася, ідемо. Ідемо. Ідемо ми з вами. Так, нам туди.
Найда така хороша, йде.
Ідемо, дівочка.
Оно Рекс.
Є? Ти купався?
Оно. Ага.
Ти теж купався?
Та я не бачу. Біжить.
Іди, моя дівочка.
Ой, ті путі, хто це у нас тут? А? На пам'ять буде колись в майбутньому.
Ну так, що у нас були такі класні собаки.
Ага.
Во дворі. Хекалки.
Точно.
Хекалки.
Ай, яке чисте небо. Вообще без нічого.
Він теж був в воді. Бачиш? Він теж мокрий. Дівочка. Проказник.
Ага, таке прикольно.
Проказник.
Яке гарне дерево. Путі-путі.
Отам струмочок.
Угу.
Там водичку чути. Потім піду. Так. Метелик. Тут куча метеликів. Путі-путі. Ви з нами? <laughs> Як минулий раз. Дряпалка.
Диви, тут же?
Да, тут дерево. Найда і Рекс. Мгм. М'ячик. Так і думала, що.
Погуляйся з ним.
А ну-ка, а ну-ка, айда, айда, айда м'ячик. Ні, вона за Рексом буде. А ну-ка. Ні.
Айда.
Ні.
Що там таке, Рекс?
Ой. Не хоче. Найда, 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 найда.
Ми чуть-чуть і на сонечко чи ні?
На сонечку трошечки, трошечки. Айда? Угу. Не бере. А ну, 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 ну. Ні, не хоче. Ой. Найда, найда, що з тобою робить? А ну-ка. Хочу, така. Ні, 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 до мене не треба, бо ти цього ой, гарячо.
Пішла Найда. А Рекс. Може, Рекс захоче.
А як там щось нюхає в тут територія цього.
Інша територія, да?
Ну він же ж там був, а там це ж кроти ці, скажи, риють же ж оце все.
Кроти?
Ну, кроти, не знаю, хто у них тут є. Хто у них тут риє.
Найда там сілася.
Угу.
А може, бумеранг захоче?
Не знаю, може.
Де бумеранг? Зараз я. Бумеранг! Бумеранг! Будеш бумеранг? Щас кинем. Кинем. Отак. Будеш? Будеш? Ай. Ні, не буде. Судячи з усього. Сидить собі тихенько. Щас ще раз. Моя хорошенька. Хорошенька. Ой, боже, яка ти гаряча. Це капець просто. О, я палиці знайшла. Може, палицю захоче.
Не знаю.
Рекс. Рекс. Рекс.
Прийшов, і що ти хочеш? І що? Ну, що, мій бучко, що мій хлопець?
О, Найда йде.
Ну, так, о, попробуй з цією палицею погуляти.
О! А ну-ка. Давай. Давай, палиця, палиця, палиця. Палиця. А ну-ка. Ні, не хоче. Ой. Не хоче палицю. Ні бумеранга не хоче.
Ні бумеранга не хоче, ні палиці не хоче.
Навіть м'ячика не хоче.
Ну, бачиш,
Мокра вона.
там покупала. Вони там чують, що щось інше.
Ідуть. Ну, понятно.
Включай. Ти на моє місце сіла! Ні, дайте нам місця!
І тебе потім. Ти
Що ти на мене дивишся? Що ти на мене дивишся? Що ти на мене дивишся?
не кусай, Лена. Кусай. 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 Ти що таке? Що таке? Ай, злякалася. Вот. Вот.
Ой, боже. Гуляка! Гуляка!
Скажіть мені, будь ласка, для кого покривало принесли? А? Для кого покривало було? Для кого? Для кого було покривало? Покривало для кого, кажу? Для мене? Малець. Для кого покривало? Для кого покривало, кажу, я принесла? А? Для кого? Рекс. Для тебе чи для себе? Ди-ди-ди-ди-ди-ди. А потім прийде до нас на покривало. О! О! Жахи!
Це що залишилося після собак? О!
А потім на покривало до нас. Будемо поправляти коврик. Дивись, як вона робила.
Да, бачу, це капець.
Це що?
А в тебе що там з ногами?
Нічого
А з ротом що? Вона плюнула тобі в рот, да?
Нічого там Ні. Вона полізла цілувати.
У губи?
Ну, да. Давай поправляємо.
Що, давай?